Є на порозі. Що трапиться сьогодні-завтра у тебе? Тут хтось буде втрачати ресурси, це буде по справедливості, показали. Вищі сили виходять. Можливо, комусь прийде якесь знамення від вищих сил. Тобто там сьогодні-завтра, ну я ось дивлюся увечері, можливо, комусь у вісні прийде. Вам можуть показати, як якась родоволоса дівчина-жінка проявляється до вашого, наприклад, колишнього партнера, або проявляється до людини, яка має таке, я б сказала, сіре темнорусе волосся. Людина може бути адвокат, військовий лікар. Людина дуже багато проявляє своїх почуттів. Цей чоловік відсікає її прояв. Досить активно вона буде, да, і буде вияснення стосунків з боку чоловіка. Тут може прийти якісь зачислення коштів від якоїсь жінки. Жінка може мати темно-каштанове хвилясте волосся. Жінка може бути багатша за вас. Жінка досить довго, наприклад, затримувала виплату якусь вам, і от буквально ось-ось. Так, і ще вона може якось для когось бути пов'язана з вами сімейними вузами. Тобто хто, комусь прийдуть е, гроші. У когось тут відчай із-за партнерства був із цією жінкою. Або у цієї жінки, або у вас відчай із-за того, що у вас вийшло партнерство, і хтось буде е, спостерігати з боку результат, чи просто спостерігати за оцією всією ситуацією з боку і обмірковувати буде. От.